Доброго дня. Ось дивіться, які бульбочки даного сорта. Вони дуже-дуже крупні. І сама коробочка ось на палець. Да, якщо порівняти. Так, по поводу Вікторії. Садив я, як я це називаю, посадковий непотріб. 2 3 плюс. Так, результати із даної сотки я в цьому році навіть показувати не буду по одній великій причині, що ось такі є рослини. Це в нас чотирьохзубка, інколи попадає однозубка. Це що у мене? Це в мене однозубка, і дивіться, для даного сорту таку однозубку я ще не садив і навіть не знаю, з якого це зубка ось така однозубка виросла. Розумієте, там однозубочки такі були, кажу однозубки, вибачайте, зубки, що поки що про врожайність з одної сотки даного сорту, поки що ми зачекаємо, в наступному році буде. Так, що в нас тут виходить? Дивіться, повітряна коробочка невелика. Давайте до тої глянемо рослини, де щось пішло не так, де три стрілки. Зараз я їй розкажу історію про Любашу, де в мене вийшло дві стрілки однакові. Ну тут насіннева коробочка, дивіться. Ну, така за 3 см даний сорт, такі крупні коробки з повітряною не видає. Ось це ще одна стрілка, і десь тут, якщо видно, починає виходити вже трохи видно третя стрілка. Так, по Любаші давайте розкажу. Вийшло в мене. Це в перший рік мого вирощування. Було дві однакових стрілки. Ось так вони виглядали. Одна рослина і дві однакових стрілки з одного стебла. Ну, я тут думаю, якась мутація. Зараз я це все діло посадю окремо. Посіяв я повітряну окремо і посадив я зубки. Із зубків виросла в мене звичайний сорт, ну, Любаша, ніде ніяких відмінностей від звичайного сорту я не бачив. Це вже ось вражена цикаткою. Така повітряна, вона не годиться. Так, що в мене виросло з повітряної однозубка? Посадив я на наступний рік цю. Ну, в цей же рік, як зібрав, посадив я однозубку і в наступному році зібрав також звичайну Любашу. Дана мутація, яка зверху утворюється в часнику, вона не Закріплюється. Це потрібно, щоб головка часнику мутувала. І от іменно тоді мутація затримується. Так, давайте вам покажу, де ось тут я висаджував Вікторію по сроках, так як все має бути. А ось там в мене є падалиця. І з сроками посадки я буду міняти по даний сорт по одній великій причині, що хто слідкує за даним сортом, той знає, що у березні даний сорт і ще не дуже і всходить. Так, пізній сорт часнику, ось дивіться, от вам і падалиця, да, якщо порівняти із тою, з тими рослинами. І ось де падалиця. Дивіться, гарненький, зелененький. Це тут ні фунгіцидом, ні інсектицидом я не проходив, собі ростуть рослини і навіть гарно виглядають. Ґрунт, що там, що тут, кислий. Ну, в принципі, Вікторію висаджувати потрібно десь у вересні начну, в перших числах. Що буде все гаразд. Дві ділянки. У мене одна ділянка на чорному парові, друга ділянка посіяна соя. Буде соя дискуватися, бо після сої хочу посадити Вікторію. Буде дискуватися і будемо ми з вами садити Вікторію. Так, надіюся, там я зберу таку фракцію 4 плюс 5 плюс. Посадимо ми з вами одну сотку таку фракцію і потім ми поговоримо за врожай. Розумієте, в цьому році результатів не буде. Які результати? Всім дякую.